Хотів би, щоб ви це відчули момент такого дежавю. 3 роки тому на цьому місці знімали сюжет про мережеву сонячну електростанцію, одну з перших запущених для такого невеличкого бізнесу українського. Привіт глядачам каналу «Сонячні системи». Сьогодні в нас випуск присвячений можливостям сонячної енергетики в різноманітних сферах нашого життя. І конкретно зараз це сонячна електростанція для невеликого бізнесу, конкретно це магазин продукти, який знаходиться в місті Здолбунів, це Рівненська область. Для нас воно було такий тоді момент емоційний, вважали, що такі сонячні електростанції з'являться в кожному українському бізнесі, невеликому, малому, середньому. Пройшов час, ця сонячна електростанція успішно працює, кожного дня економить для бізнесу кошти. І прийшла інша реальність. Клієнти стикнулися з великою кількістю відключень. Коли такі відключення трапляються, потрібно витягувати генератор. І відповідно відбувається те, що ця сонячна станція не допомагає економити в бізнесі. Відповідно, вимога клієнтська наступна: зробіть мою сонячну електростанцію такою, щоб яка може працювати під час відключення світла. І вже в межах цього технічного завдання ми вже почали розробляти, щоб сонячна електростанція давала можливість проживати блекаути і давати економити електричну енергію не тільки коли в нас є загальне енергопостачання. Технічна сторона проекту. Стоїть мережевий інвертор Fronius, стоять сонячні панелі. Нам потрібно якимось чином зімітувати для цього інвертора загальну енергомережу, і тоді він буде працювати. Пішли ми наступним шляхом. До мережевого інвертора Fronius ми інсталювали автономний інвертор Victron Multiplus 5000, це інвертор потужністю 5 кВт. І відповідно до цієї системи доналаштували два акумулятора ємністю по 5 кВт годин кожен. Що це дає в моменті? При такому їхньому середньому споживанні приблизно 1 кВт на годину, такий магазин може профункціонувати приблизно 10 годин. При цій ранковій погоді у Здолбунові сонячні панелі видають 450 Вт, споживання 1,3 кВт, з мережі 880, акумулятор заряджений на 80%. Відображаються два акумулятори по 5 кВт, можемо їх розширити, побачити напругу, всі дані. Є прогноз погоди, сьогодні буде у нас сонячно і будемо жити в автономному режимі. 3 роки сонячна електростанція повноцінно, масштабно пропрацювала. І є тут поділитися тими даними, тими показниками, які ця сонячна станція в ці моменти видала. Так, вона була запущена, повністю введена в експлуатацію в серпні 2021 року. Вона пропорційно працювала 22, 23 і 24 рік. За ці роки вона виробила 12 тисяч кіловат. Магазин частково провели там реконструкцію по обладнанню, і енергоспоживання самого магазину стало ще більшим. Загальне відсоткове покриття цього споживання, воно десь становить приблизно 30-40%. В ракурсі можливостей це розширення всього функціоналу, ну, на жаль, тут немає можливості, куди доставляти сонячні панелі. І все-таки за рахунок цієї реконструкції ми зараз, у нас є інший очікуваний ефект. Наприклад, минулого року були блекаути, сонячна станція не працювала, відповідно, не могла видавати тих своїх енергетичних результатів, яких би ми від неї би хотіли.
Ті запитання, які, напевно, найчастіше ставляться для нас, починаючи з 2022 року, це яким чином треба переробити свою мережеву сонячну станцію, щоб вона мені давала автономність хоча б в моменти відключення світла. Є два шляхи, фактично, вирішення цього питання. Перший шлях, він більш затратний, більш, можна сказати, кардинальний. Це коли ми повинні зняти, демонтувати свій мережевий інвертор, виставити його на OLX або якимось чином, можливо, його застосувати в іншому проєкті і поставити собі гібридний інвертор. Сонячна станція зможе мені і працювати, і продаючи електрику по зеленому тарифу, і в другому випадку сонячна станція буде давати мені можливість працювати в момент відключення світла. Другий формат, яким чином можна зробити реконструкцію власної сонячної станції, до вже існуючого мережевого інвертора, так як в даному випадку до Fronius, доставити відповідний гібридний або автономний інвертор і їх в якомусь форматі удружити. Якщо на рівні виробників, наприклад, Fronius і Victron, домовилися і улагодили, що ці дві системи чи два інвертора можуть безпроблемно працювати, вони об'єднуються в одну систему і можуть виконувати це питання забезпечення автономної роботи будинку, чи підприємства, чи магазину в режимі відключення світла. Логіка будівництва реконструкції таких сонячних станцій з довстановленням гібридних чи автономних інверторів, як їх там по-різному називати, і встановлення акумуляторів, вона ще полягає ще й в іншому. Проблема таких от мережевих сонячних електростанцій, які будуються під власне споживання, вона полягає в наступному. Фактично, сонячна станція не працює в повноцінному своєму потенціалі. Тобто, якщо в нас сонячні панелі теоретично могли би видавати на сьогоднішній день там якихось 6 кВт, а споживання в магазині, наприклад, становить 3 кВт, то відповідно оця потенціал цієї сонячної станції опускається до рівня тих самих 3 кВт внутрішнього енергоспоживання, тому що тут немає можливості ці надлишки продавати, і фактично є претензійність до того, що цей потенціал не використаний. Як результат, сонячна станція не дає той термін окупності, який би ми хотіли. Що дає зараз цей момент до встановлення акумуляторних батарей? Споживання у нас 3 кВт, сонячна станція в цей момент могла би давати 6 кВт, то цих додаткових 3 кВт ми маємо можливість дозаповнити наше внутрішнє енергосховище потужністю так само, там, наприклад, на 5-10 кВт, в залежності від того, наскільки воно у нас велике. По факту розширяємо функціонал сонячної станції за рахунок довстановлення акумуляторних батарей. Це дає можливість зробити її автономною в момент відключення світла. І другий момент – розширити оцей момент між генерацією і споживанням. Фактично залишки заганяємо в акумуляторні батареї. Вечірні години, коли ми розуміємо, що цими залишками можемо скористатися, звідти використовуємо як з великого енергосховища надлишки в наших побутових чи комерційних цілях. Про фінанси давайте пробіжимося про таких класичних варіантах. Маєте 10 кВт мережеву сонячну електростанцію, міняємо на 10 кВт гібрид. 10 кВт інвертор коштує приблизно 2,5 тисячі доларів. 10 кВт павербенк, енергосховище, коштує приблизно від 3,5 до 4 тисяч доларів. Маєте плюс-мінус сонячну електростанцію зразу там 30 кВт. Гібридний 30 кВт інвертор коштує приблизно від 3 до 4 тисяч доларів із нормальних перевірених там виробників.
Плюс-мінус, які є на ринку і в тому числі підтримують гарантійні свої зобов'язання по заміні, ремонту і так далі, є там фактично є три сценарії, їх треба відговорити. Це виробник Deye, Solis і Solax. Це китайські всі виробники, які дають можливість говорити про заміну і реконструкцію таких систем і фактично модернізацію. Уточняється, що до кожного такого гібридного інвертора нам 100% потрібно буде довстановити акумуляторну батарею. Про специфіку конкретної техніки Victron. Саме цьому була присвячена сюжет і показати, який з'явився чи який вже, напевно, з 10 років існує на європейському ринку продукт узгодження мережевої гібридної сонячної станції. В даному випадку показували історію того, як на рівні виробників компанія Victron і компанія Fronius, провівши деталізовану роботу узгодження акумуляторів, гібридного інвертора, мережевого інвертора, сонячних панелей, дала в кінці кінців продукт. Цей продукт з точки зору нашої інсталяційної, як ми взагалі рухалися в рамках цього проєкту. Спочатку, для того, щоб не проводити ці роботи по налаштуванню, реконструкціях, ми демонтували мережевий інвертор, привезли в власну майстерню. В власній майстерні ми поклали два інвертора, фактично мережевий і цей гібридний Victron. Разом на програмному забезпеченні їх улагодили, підключили і налаштували акумуляторну систему. І таким чином вже повезли на об'єкт готовий пристрій під назвою, фактично це гібридна сонячна електростанція з енергосховищем. Фокусом клієнта, коли він до нас звертався, було дуже, напевно, така людська історія. Знаючи те, що є на ринку, він приходив до нас вже із готовим запитом. Я хотів би реконструювати сонячну станцію, але за тою механікою, яку я вже вам згадував у сьогоднішньому відео. Це взяти, демонтувати мережевий інвертор, купити ДЕшку і вже до цієї ДЕшки доставляємо акумулятор і далі рухаємося. Моє логічне запитання, яке ми до нього поставили, ми сказали, а що ви будете робити, чи що ми будемо разом з вами робити з цим мережевим, класним, хорошим європейського виробництва інвертором? Ну, в кращому випадку візьміть його під власну комісію, ну, можливо, я розміщу якихось 2-3 оголошення на OLX. Ну, в розумінні в тому, що і наскільки це збільшився функціонал, ну, правдиве запитання, правдива відповідь, кому можна продати вже там трьохрічної бушності мережевий інвертор, яка на нього буде ціна. Підхід полягав в тому, що вже на діючому обладнанні зробити так і узгодити, фактично дати ці можливості, які вже провели два виробника – Victron і Fronius. Але з логікою тому, що інколи так видається ці відповіді з точки зору інженерії, використати вже діюче обладнання, а не накуповувати його нове. І про специфіку конкретної техніки Victron. На жаль, станом ще на 2024 рік компанія розвиває власний продукт виключно за допомогою однофазних інверторів. На виставці 2024 року Intersolar вони вже презентували трьохфазний інвертор, але на даний момент часу, якщо є бажання реконструювати власну трьохфазну, наприклад, там 30 кВт сонячну електростанцію, то стане питання про придбання трьох інверторів потужністю по 10 кВт, якщо потрібно, звичайно, назбирувати таку потужність. Інша відповідь на тому, якщо зазвичай є осмислене ставлення до того, що Автономність – це не про підключення всіх на світі приладів, які є в будинку. І є можливість купити один нормальний інвертор, потужний, надійний, з гарантійними зобов'язаннями, одною з найкращих систем моніторингу, тоді ми точно вам би рекомендували подивитися в напрямку техніки Victron, яка саме з цією логікою розвиває однофазну техніку по підключенню і по потужності. Ще 3 роки тому фактично цей сценарій зробити зі своєї мережевої сонячну станцію автономну чи якусь там гібридну, як би її називалося, виглядало як сценарій, ну, типу, це ніколи не окупиться. Ну, це просто проект, який вкладаєш гроші, а не зрозуміло, для чого цей тобі функціонал. Вимоги на сьогоднішній день часу продиктувалися тому, що, якби воно там грубо чи не грубо не звучало, на сьогоднішній день кожен підприємець має бути сам собі обленерго. Питання функціонування конкретної якоїсь торгової точки – це вже питання в тому, що вона повинна бути відкрита, тоді буде відбуватися в ній бізнес, тоді буде в ній відбуватися якась дохідна частина. Кому потрібна консультація з приводу будівництва власної сонячної станції, мережевої, гібридної, реконструкції і так далі, це до нас сонячні системи. Будуємо сонячні електростанції вже 8 років, збудуємо і вашу продуктивну сонячну електростанцію. Далі більше.